Військовий оглядач Кирило Данильченко про технічне забезпечення Зе Ес У і не тільки про це. Рік тому першу батарею «Петріот» ми тільки вивчали. Аж сімнадцятого-двадцять дев'ятого квітня двадцять третього року Сили оборони отримали першу техніку від США та Німеччини. Зараз у нас таких батарей три та франко-італійський САМП-Ті, по суті батальйон у складі чотирьох батарей ПРО та Пе Пе О. Плюс ще дві німецькі та дві нідерландські пускові установки розсипом, маневрувати силами та засобами. Німецькі – те, що треба, мобільніші, з новою прошивкою і нещодавно модернізовані. Минулого року у цей час ми вже давно були без світла, подекуди й без тепла. Велика різниця з цією зимою, ви ж бачите. Особливо для виробництва пайків, а також інфузій, ліків, боєприпасів, бронемашин, лікування поранених, кіловат електроенергії від промислового генератора, якого треба заправляти там дизелем, і від мережі – це дещо різні за ціною кіловати, і це впливає на ціну продукції. Плюс не потрібно відтягувати з військово-промислового комплексу гроші на створення автономії, закупівлю генераторів та інше. Все-таки наростає виробництво. Попри відновлення ударів ер еф і попри постійні дрони, декілька сотень новаторів, Козак два М, кілька тисяч МРАП від союзників, тисяча від канадців, понад тисячу різних від США, шість САУ Богдана на місяць ми зараз виробляємо. Плани є вийти на десять на місяць. І це вже непогано. Але нам, звісно, треба багато всього. десять нових бригад, тридцять плюс організмів ТРО, це далеко за тисячу гармат, величезна кількість мінометів на п'ять батальйонів у кожній, пристойна кількість комплектів МРАП чи бодай бортових вантажівок, аби возити моторизовані частини. Ми чекаємо на літаки еф шістнадцять. Вони таки вплинуть на багато речей. Всі історії, що це блок двадцять, а нам треба Вайпер за сімдесят мільйонів, все це натикається на одну просту річ. Саме такими літаками оперує Румунія, подібного рівня машини у Єгипту, Пакистану, Йорданії і донедавна ними оперували Данія, Норвегія та Нідерланди. У цих літаків нашоломні приціли, інтеграція ракет на сто вісімдесят кілометрів дальністю, протикорабельних гарпунів, засобів доставки проти радіолокаційних систем і оновлений радар на сто п'ятдесят кілометрів. Так, це не найновіша машина, але відганяти від лінії метальників коригованих бомб, виконувати місії на користь флоту, перехоплювати ракети в мертвих зонах, надавати підтримку з контейнерами РЕП і спеціальними розвідувальними, полювати на баражуючі боєприпаси – це їх профіль. Супротивник створив загрозу Авдіївці. Його штурмові групи добігають до Коксохіму. Захопив руїни Мар'їнки. Залишилися пустирі в адміністративних межах руїн селища. Його перетерли на щебінь.
Ми в результаті контрнаступу відкинули за канал ворога на південь від Бахмута, зрізали виступ біля Времівки, покращили позиції і вбили клин під Роботино. Ну і ще утримуємо стабільний периметр на лівому березі, плацдарм, який сковує значні сили супротивника на півдні. Це важка війна, найважча в Європі з часів стратегічних бомбардувань по центрах міст, мільйонів убитих та жінок, на яких орали поля замість тракторів і коней. Але ми стали сильнішими, а не слабшими. Те, що нам не вдалося вийти одним ривком до Криму, як планувалося, не означає, що ми програємо цю війну. Позиційні бої на Сході точаться два роки. Ціну Бахмута і щебеню Мар'їнки ми бачили. Бунт Пригожина і десятки тисяч загиблих на меморіалах, зупинка мобілізації на болотах і спроби залити все грошима, мільйон втікачів за кордон. Українське П П О посилилося, з'явилася протиракетна оборона від балістики, авіація підійде в найближчий час, промисловість працює, фронт стабільний, флот ворога вибили з Криму, він ховається по базах у Р Ф. Весною має запрацювати коаліція кораблів та артилерійська для допомоги Україні. Ми не одні, і кожен день супротивник зазнає важких втрат. Війна триває. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!